Доброго ранку! Сьогодні 30 січня 2025 року. Заняття з ліплення в старшій групі. Тема заняття «Смачний сніданок». Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Адже весь цей тиждень ми з вами говоримо про продукти харчування, про те, хто що їсть, про корисні та шкідливі страви. Тож сідайте зручно та будемо ліпити смачний сніданок. Я впевнена, що ви любите всі на сніданок страви з яйця. Ось подивіться, що можна приготувати. Це смачну яєчню, корисне зварене яйце, омлет, фаршироване яйце. Це також дуже смачно. А також на сніданок можна приготувати і з'їсти дуже корисні, так, звісно, каші. Це і гречана каша, і рисова каша, а також кукурудзяна та манна каша, а також перлова та пшенична каша. Дуже смачні також на сніданок будуть канапки з сиру, просто порізаний помідор та огірочок, а також листочок салату. Це і корисно, а також смачно. І дуже смачний на сніданок смачна яєчня. Ось саме сьогодні ми будемо створювати сніданок, смачна яєчня, канапка з листочком салату, сиром, нарізаний огірок та помідор. Ось подивіться, яка робота в мене вийде в кінці заняття. Давайте розглянемо, що ж потрібно для роботи.
Так, для роботи потрібна дошка, вирізана тарілка, стек і пластилін різних кольорів, який нам буде потрібен в роботі. Але щоб розпочати ліпити, потрібно спочатку підготувати наші пальчики для роботи. Давайте підготуємо, приготуйте свої руки. Скок поскок, пішли овочі в танок. Ось укропа, з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок вибивали гопачок. Помідор селеру взяв і у танці закружляв. А капуста з кабачком витинають каблучками. Часничок і цибулина теж танцюють в танці. Танцювали, танцювали, та й у кошик всі попали. Пальчики готові, тому ми можемо розпочинати ліпити. Для початку я беру білий пластилін, відрізаю шматочок, мені потрібен буде в подальшій роботі, розминаю його і круговими рухами між долоньками я роблю кульку. Тепер пальчиками гарно потрібно розплющувати. Ось так. Це буде білок нашої яєчні. Він може мати нечіткі прям рівні контури. Ви знаєте, коли матуся вам готує яєчню. А ось і жовток. Так, також круговими рухами я створюю кульку і також розплющую, але вже не настільки, тому що жовток має ось таку заокруглену форму і посередині випуклий. Притискаю пальчиками жовток до білку, жовток менший, ніж білок, і розташовую на тарілку. Ось ви бачите, вже частина сніданку смачного готова. А тепер мені потрібен коричневий пластилін. Як ви думаєте, що я буду робити з коричневого пластиліну? Ну, звісно, хліб. Запашний український хліб. Ось так розплющую, щоб в мене вийшов прямокутник, та підрівнюю всі сторони.
А з зеленого пластиліну я хочу виготовити листочок салату. Також між долоньками продольними рухами я розкотила, так розкачала. І тепер приплюскую та пальцями притискаю, щоб створити такий листочок. Листочок, корисний салат. Ось так і роблю стеком такі прожими. В одну сторону і в іншу. Ось так. Хліб та листочок салата готовий. Розташовую листочок зверху хліб. І на хліб я хочу виготовити шматок сиру, адже сир такий корисний на сніданок. Ось я також. І одним пальчиком ви бачите, щоб така конусна форма більше, тому що мені потрібен трикутник. Притискаю, ось створюю трикутник. І сир може бути з такими дірочками. Тож я ось так роблю дірочки. Це можна зробити і сирником без сіри, але ви знаєте, що сирники дітям брати в руки не можна. Тому я вам показую, як стеком це зробити. І ось канапка готова. Червоний пластилін є, я його розрізаю навпіл. І це будуть у мене помідорки чері. А ви знаєте, що це за помідорки чері? Так, це такі маленькі помідорки, яких буває на гілочці дуже багато. Ось один помідор. Ось ще один помідор. Адже, дітки, ви знаєте, що овочі дуже корисні для нашого організму. З ними в організм поступають вітаміни. Тому що ви пам'ятаєте, на попереднє заняття я говорила, що потрібно їсти овочі, фрукти. А зараз я хочу виготовити Огірок, але не цілий, а в розрізі. Тому скочую кульку, притискаю ось так пальчиками. В розрізі він має круглу форму. Ось ще один. Так, уже дві дольки огірка є. Давайте ще помідор виготовлю в розрізі. Розріжу один помідор. Ось так, навпіл, щоб було зручно його їсти. Насправді він і так маленький, але буде ось так. Два помідора цілих і третій помідор розрізаний. Ось, розташовую помідор біля помідор. І ще роблю одну кульку і також притискаю пальцями. І прикрашую огірки зернятками, адже ви знаєте, всередині такі білі зернятка виглядають. Тому розкочую білий пластилін і маленькі шматочки мені потрібно повідрізати та скрутити, зробити і невеличкі сплющені овали. Адже зернятка мають форму овалу, але мають бути вони маленькі. Ось так. 3-4 зернятки я буду розташовувати на відрізаний огірочок. Ось. І ще один. Оце буде сніданок, який смачний.
І аналогічно розкочую ще білий пластилін, щоб прикрасити огірок. І залишилось прикрасити ще один огірочок. Потрібно 3-4 зернинки. Ось так розташовую по кругу тарілці. Мені вже дуже подобається такий сніданок, вже хочеться його прямо з'їсти, так? Але ж не з пластиліну, а справжній сніданок. Ось ви бачите, яка робота вийшла у мене. Дітки, що я сьогодні ліпила? Так, смачний сніданок. З чого він в мене складався? Так, з овочів, помідор, огірків, з листочка салату, з яєчні, а також канапки з темного хліба, листочку салату та шматочку сиру. Готуйте з матусями сніданки, їжте корисні страви і будьте мені здорові! Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром. Створюйте роботи та надсилайте фото робіт. Буду чекати.